Знаєте, дуже хороші назви, дуже такі звучні назви. Але я би порадив чиновникам від влади, особливо чиновникам від фінансів, зосередити свою увагу на зовсім інших проблемах. У нас вони сьогодні говорять про те, що в нас на Збройні сили не вистачає чотириста мільярдів гривень. Вони сьогодні говорять про те, що дірка в державному бюджеті, незбалансованість платіжного балансу України шістсот мільярдів доларів. Ми сьогодні говоримо про те, що більше п'ятдесят відсотків доходів державного бюджету зарахуються за рахунок зовнішньої допомоги. Ну, знаєте, от я не розумію і я зневажаю тих людей, які спекулятивними, дуже гарними, красивими фразами, добрими справами насправді відволікають увагу від глобальних проблем. Чи проти я банківської інклюзії? Та ні, звичайно, однозначно за. Але чи це сьогодні є справді та проблема, яка глобально вирішить? Ну добре, дамо ми людині, яка потребує сьогодні особливої уваги, декілька гривень більше. Але ж гривня знецінюється дуже швидко, купівельна спроможність людей падає дуже швидко. І насправді, зосередивши свою увагу на красивих, правильних, потрібних речах, ми насправді обманюємо людей. Тому я би рекомендував нашій владі зосередити свою увагу на глобальних викликах. Сьогодні фінансові виклики для України є надто значимими.